Марія Алєйнікова. Слава Ісусу Христу! Прошу Отця, скажіть, як молитися, щоб моя внучка, буде 13 років, перестала ходити до церкви і не хоче ходити до церкви. Приймала перше причастя і ходила до церкви, а зараз не хоче ходити. Ну, не хоче, бо батьки не йдуть. <clears throat> А чого ви йдете до церкви? Чи знає ваша дитина, чого ви йдете до церкви? А може, через те, що вона знає, чого ви йдете до церкви, і вона через то не йде. Я з бабкою завжди хотів йти до церкви. Якщо бабка не йшла, я йшов з вуйном Іваниху, сусідка наша, трошки вище нас жила. Потім вже Іваниха не могла ходити, я сам ходив. Бо тому що я знав, чого я йду до церкви. А ви дитину не навчили, чого вона йде до церкви. Чого вона йшла до першого причастя, вона поняла. Біле плаття, віночок, красота, центр внимання. А потім прийшла на другу неділю, на неї ніхто не дивиться. Прийшла на третю, ніхто за неї навіть не згадує. Думаю, то чого буду йти більше? Поясніть дитині, чого ви ходите до церкви, і може вона теж схоче ходити через те, що ви. А як ні, то ви для себе зробите якийсь висновок, чи ви правильно ходите до церкви.